Близько 120 молодих солдатів з 9 областей України прийняли військову присягу.
Інститут військової присяги, він не новий, а налічує багатолітню історію, і введено його для того, щоб за діяння або бездіяльність військової людини наступала юридично-правова відповідальність. Тому сьогодні це визначна подія у житті молодого поповнення, у житті нас, старих солдат. І я хочу поздоровити молодих солдат, хочу поздоровити батьків, близьких, друзів з цією знаменною подією і побажати молодим воїнам бути завжди вірними цій військовій присяги, пам'ятати батьківський наказ служити чесно і сумлінно і завжди стояти на сторожі своєї рідної батьківщини України.
Цей день є дуже важливим у житті юнаків, які сьогодні присягли на вірність українському народові та стали захисниками своєї батьківщини. Це свято є також хвилюючим та незабутнім для всіх батьків та близьких юних солдатів. На святкову церемонію приїхали рідні солдатів з усієї України.
Сльози радості. І, звісно, безпокоїмося ж, ми хвилюємося дуже, не знаю, не можу балакати.
Ну, вот сын осознанно пришел сюда, хотел он?
Да, осознанно хотіла, да.
Да? Откуда вы?
Ми з Полтавської області.
Да. Ну, время же быстро пролетит. Вы бы хотели, чтобы он остался дальше вот в этих войсках служить, работать уже дальше и вернулся домой?
Це вже вибір за ним, як захоче, ми не проти, якщо захоче, пожалуйста, пусть остається.
Чтоб служил хорошо, честно, ну, чтоб внимательный был ко всем, чтоб все было хорошо.
Мой мальчик принял присягу, и очень это тронуло меня, как он красиво вышел, как он красиво ее прочитал. <laughs> Я очень соскучилась за ним.
Ждать будете?
Конечно, буду.
За місяць до складання присяги, як кажуть, курс молодого бійця, новоспечені захисники вітчизни оволоділи знаннями та вміннями дій в бою, технікою рукопашного бою, навичками володіння зброєю і використання бойової техніки, вивчили теоретичні основи служби з конвоювання, адже вже через місяць стажування ці хлопці будуть виконувати складні бойові завдання у підрозділах з конвоювання у таких містах, як Одеса, Миколаїв та Херсон.
Хотелось пойти в армию, хотелось отслужить, попробовать, как это, как говорят, стать настоящим мужчиной. И, блин, ну, каждый, по-моему, человек должен, ну, мужчина, служить в армии, чтобы быть гордым за свою страну и быть в возможности ее защитить.
Ну, переживаешь?
Ну, конечно, как все.
Під час урочистого заходу перед присутніми виступили військовослужбовці підрозділів спеціального призначення та військовий оркестр Південного територіального командування внутрішніх військ МВС України, а молоді солдати продемонстрували строєві прийоми зі зброєю. Також до винуватців свята з вітальними та напутніми словами звернулися почесні гості, які були запрошені на свято.
Ці молоді хлопці, вони вступають в нове життя.
Життя, яке буде вимагати від них чесного служіння нашій вітчизні, забезпечити правопорядок нашій державі. Тому я з задоволенням поздравляю цих молодих людей, бажаю їм чесної служби в ім'я забезпечення правопорядку на теренах нашої Одеської області, на півдні нашої держави.
Это торжественное мероприятие, которое посвящено действительно становлению воинам, принятию присяги. Я хотел поздравить военнослужащих, хотел поздравить родителей, руководство части с этим торжественным событием. Пополняется в ряды вооруженных сил Министерства внутренних дел дополнительный отряд физически здоровых, крепких, разумных ребят, которые наряду с территориальным органом внутренних дел будут задействованы по охране общественного порядка на территории Одесской, Николаевской, Херсонских областях. Успехов им, благополучия, удачи!
По завершенні ритуалу присяги командири військових частин зустрілися із батьками молодих солдатів, розповіли їм про службу у внутрішніх військах, а після чого усім солдатам надали звільнення у місто.